Пролог. Це історія про любовний трикутник. Так, напевно, сказали б ви. Арні Канінгем, Лі Кебот і, звісно, Крістіна. Але я хочу, щоб ви розуміли. Крістіна була спочатку. Вона була першим коханням Арні. І хоч на сто відсотків точно я стверджувати цього не можу, особливо з тих вершин житейської мудрості, яких я сягнув у свої двадцять два, але мені здається, що вона була єдиним справжнім коханням. Тому все, що сталося, я вважаю трагедією. Ми з Арні росли в одному кварталі, разом ходили до початкової школи Овена Ендрюса, потім до середньої школи Дарбі та врешті до старших класів у Лібертівільській школі. Здогадуюся, що в старших класах Арні не знищили тільки через мене. Я там у них був здоровилом. Ага, я знаю, що це ослячого гівна варте. Через п'ять років після випуску ти собі навіть пляшки пива на дурняк не вициганиш за те, що був капітаном футбольної та бейсбольної команди. Але завдяки тому, що я був здорованим, Арні хоча б не вбивали. Товкли його частенько, але не вбивали. Розумієте, він був лузером. У кожній старшій школі таких є як мінімум двоє. Це типу як закон державний. Один хлопець, одна дівчина. Боксерські груші для всіх. Був невдалий день, провалив важливу контрольну, погризся з предками і тебе на тиждень посадили під замок? Нема питань. Просто поки не продзеленчав дзвінок на продовженку, відшукай одне з тих нікчемиськ, яке скрадається коридором, наче скоїло якийсь злочин, і випиши йому чортів. Деколи їх справді вбивають. Знищують у них усе, що є, крім тіла. Деколи вони знаходять собі якусь віддушину, учепляться за неї і тримаються щосили, і таким чином виживають. В Арні був я. Потім була Крістіна, Лі з'явилася пізніше. Просто хочу, щоб ви це розуміли. Арні від природи нікуди не вписувався. У спортсмени його не брали, бо був мершавий, п'ять фунтів десять дюймів на зріст, близько ста п'ятдесяти п'яти сантиметрів. І важив сто сорок фунтів разом з усім своїм одягом, наскрізь мокрим, шістдесят три кілограми. І в парі важезних черевиків. Інтелектуали старших класів його теж не приймали до себе. У такому задрипанську, як Лібертівіль, вони й самі були не надто шанованою групкою, бо в нього не було спеціалізації. Арні був розумний, але прикипіти розумом до чогось одного не міг, якщо то була не автомеханіка. Тут же його ніхто не міг перевершити. Малий був поведений на всьому, що стосувалося машин. Йому це від природи легко давалося. Але його батьки викладали в Горлінгському університеті і не могли дозволити, щоб їхній синочок, який за шкалою інтелекту Стенфорда Біне показував крутий результат, найвищі п'ять відсотків, пішов на робітничі заняття. Тому йому ще дуже підфартило, що вони дозволили записатися йому на курси «Автомайстерня один, два і три». Воював він із ними за це ого як, ледве сраку собі не порвав.
З наркошами він теж не зависав, бо не обдовбувався. У мачомени, подерті джинси й лакі страйки, його не приймали, бо не квасив і міг розплакатися, коли гупнеш його кулаком. А так із дівчатами він був теж в прольоті. Гормональна машинерія у нього геть ошизіла, тобто Арні ходив увесь уквітчаний прищами. Умивався він разів зо п'ять на день, двадцять разів на тиждень мився в душі і перепробував усі креми та універсальні патентовані засоби, але ні чорта не допомагало. Лице Арні нагадувало піцу, навантажену всіма можливими інгредієнтами, і загрожувало з часом навіки залишитися посіченим ямками прищових кратерів. Та все одно я його любив за чудернацьке почуття гумору, а ще за допитливий розум, що ніколи не припиняв ставити запитання, грати в ігри і займатися своєю примхливою акробатикою. То Арні показав мені, як зробити мурашину ферму, коли мені було сім років, і ми чи не ціле літо спостерігали за тими малими кузьками, зачаровані їхньою старанністю й убивчою серйозністю. То Арні запропонував, коли нам обом було по десять, якось уночі крадькома підкласти купку сухих кінських яблук кізяків зі стайні на трасі сімнадцять під бридкого пластмасового коня на моріжку перед лібертівільським мотелем на межі міста у Монорвілі. Арні першим навчився грати в шахи, першим навчився грати в покер, показав мені, як збільшити до максимуму свій рахунок у скреблі. У ті дні, коли зранку дощило аж до того часу, коли я закохався, ну, можна так сказати, вона була з групи підтримки, мала фантастичне тіло, у яке я й закохався. І коли Арні сказав, що розум у неї глибокий і непересічний, як платівка з піснями Шона Кессіді, я не зміг відповісти йому, що він бреше, гівнюк такий, бо то була правда. Я першим ділом згадував про Арні, бо Арні знав, як витиснути максимум із дощових днів так само, як і зі скреблу. Може, якраз за цим і можна розпізнати дуже самотніх людей. Вони завжди знають, чим таким прикольним можна зайнятися дощової днини. Їм завжди можна подзвонити, вони завжди вдома, завжди трясця їм. А я зі свого боку навчив його плавати, тренував його й примушував їсти зелені овочі, щоб хоч трохи підкачав м'язи на тому своєму щупляковому тільці, улаштував його на роботу в дорожню бригаду за рік до випускного класу в Лібертівільській школі. І за це ми з ним обидва рвали собі сраки, воюючи з його батьками, які вважали себе великими друзями селюків у Каліфорнії та сталеварів у Бургу, але відчували непереборний жах перед думкою про те, що в їхнього обдарованого синочка найкращі п'ять відсотків за Стенфордом Біне, щоб ви собі пам'ятали, рученята забрудняться, а шийка під потиличкою почервоніє. А тоді, ближче до кінця тих літніх канікул, Арні вперше побачив Крістіну і закохався. Я був з ним того дня, ми поверталися додому з роботи, тому сміливо зможу свідчити перед престолом Господнім, якщо мене прикличуть.
Народ, він втюрився, і то стильно. Це було б смішно, якби не було так сумно, і швидко не стало так страшно. Це було б смішно, якби не було так зле. Чи дуже було зле? Від самого початку, а вже зовсім скоро стало ще гірше.